Prime, Prime Security Lab, Prime. Детейлінг, тюнінг, захист, бро, обирай. Заїжджай, братуха, ми тут з тачками разом по духу.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас в роботі такий крутий проєкт. Це автомобіль, який, напевно, за останній час зібрав найбільше питань: ого, а що це за машина? Реально багато постачальників, механіків наших і просто друзів, які заїжджали, питали, що воно таке. Це дуже крутий проєкт від Volkswagen, це Atlas, Volkswagen Atlas. Atlas навіть не простий, а це крос-спорт. Тобто позаду в нас кросовер форми купе. А, і це наша постійна рубрика «Правильні рішення». Автомобіль тільки з МРЕО зразу заїхав на захист від викрадення. І також а, це кросовер, він планується з активним використанням, повна оклейка антигравійною плівкою. Тому по електроніці ми вже бігло а, перевірили всі комплектуючі. Це класичний Volkswagen, не перший, не останній. Знаємо, як правильно захищати, не шаблонно, в класні місця, щоб зловмисник навіть не подумав, що там щось буде, щоб автомобіль самостійно працював і себе захищав. А по оклейці антигравійною плівкою це завжди індивідуальні рішення. Бачимо, у нас трохи складні чорні глянцеві елементи, їх окремо оклеїмо. Ну і весь кузов також. Обов'язково з заворотом, ніяких лекал, ніяких там виштамповочок, всі елементи загортаються, плівка накидується з запасом, щоб загорнути. Правильне зберігання плівки, правильні матеріали для нанесення, ніяких дешевих китайських праймерів. Все це в комплексі дає можливість е, дати гарантію десять років. А, в нас оклейка антигравійну плівку і елементів салону. Автомобіль новий. Тут можна використовувати лекала, вже готові на плотери вирізані, але їх банально нема. Тому індивідуальні рішення підбираємо, міряємо, вирізаємо, захищаємо екран спеціальним склом. От пальчики ваші улюблені, щоб вони не так залишались, було простіше їх витирати. І а, рояльний лак, чорний глянець також буде повністю оклеєний.
Наразі у нас Volkswagen Atlas Cross на повну оклейку антигравійною плівкою. Вже захистили повністю ліву частину авто, окрім таких елементів, як дзеркала та глянцеві елементи кузова. Е, що ще можу сказати? Клеїмо все з підворотом, як ви можете бачити, залишаємо невеличкий запас плівки для того, щоб її завернути, щоб повністю захистити ребро автомобіля. Наразі все, три повних дня і машина буде готова. Зараз переходимо на праву частину авто.
You don't know me. One life to live, bullshit, no deal. On site for real, crack shit like seals. Beat a nigga Mike Will. I say how I feel, give a fuck how you feel. Shooter still in the gym, stepper still in the field. All he need is a pill and he'll still kill without one.
Ain't got a gun, better buy one. Can't afford it, better take some. All lives matter, I take one.
Тому можна не турбуватись. Як думаю, ви вже бачили неодноразово у нас проекти, коли притирались, шкодили плівку, ми її просто переклеювали і все ставало як нове. Це також і а, гідрофоб, це також і розтягування під сонцем. Плівка сама з собою працює і зберігає стан автомобіля як новий. Тому слідкуйте за проектом, друзі, робіть правильні рішення, економте ваш час, тому що ваш час – це гроші. І звертайтесь до нас, ми покращимо ваш автомобіль.
Prime, Prime Security Lab, Prime.